Доброго дня і ми з України. Дорогенькі мої, доквітає, ну, ще не доквітає, звичайно, але я вам його не знімала. Оце такий мороз, е, осіння айстра, так називають. Як же вам його так зняти? Тому що він темно-чорнильного кольору. О, о, там збоку трошки видно, що він темно-чорнильного кольору. Він не... Бачили, яка краса? Якраз темно-чорнильного. Ну що, ну що таке? Ну що <laughs> таке? А я вам скажу, що він такий гарненький був. І ми його тут ламали, ламали. Дрова ж у нас тут, бачите? У нас тут дрова. І ми його тут безбожно. Дідуля ж мій особливо. Я то ще так, а він... А мені подарували такі жовті хризантеми, я їх поставила в пластмасову бутилочку, прив'язала <laughs> сюди. І дивіться, краса. Воно, звичайно, не жовто-синє, але щось таке нагадує. Так? Тут у мене бересклет стоїть, який я ще ніяк не... Ой, мама дорога, я ніяк не посажу. Хочу обрізати його і знову посадити, а це в горщиках. Я вам скажу, у мене все росте в горщиках, тому що в мене хвойників багато, я вам потім зніму. Тому що поки що, поки що я не спланувала, як я її буду садити. І садити її буду аж навесні, тому що треба підготувати, треба привезти землі. Ну, ще цього ми не зробили, так? Оце такий бересклет. І отакі я колись купила білого кольору. Бачили, листочки білі, а на осінь вони стають отакі рябенькі. Бачили, який цікавий. Дівчулі, цікавий? Бачили? А оце ж листочки в нього зовсім інші. Такі. Ой, син мій, синочок мій, мій викидав, <laughs> а я посадила, бачили, і понарощувала. А треба обрізати, знову посадити. Ой, нема, все по горщиках, по горщиках. Бачите, навіть тут у нас такий закуточок, закуточок біля душу. Тут я теж щось посажу. Зараз вам покажу, тут у нас літній душ. Ми завжди тут, коли дуже жарко, прибіжиш, сполоснешся і красотень, бачили? А коли вже трішки прохолодніше вночі, так, то я тут зберігаю. <laughs> Тут у мене льох, льох по-українськи, так? Груші доїдаємо вже. Дуже смачні. У нас Саша з Вінниці приїжджає, і сливи, груші, яблука. До речі, це дуже смачні яблука. Помідорки мої вже кінчаються. Ще зелені, звичайно, є. Дивіться, у мене тільки два. У мене тільки два Ой, боже ж ти мій, кабачка. Росте два кабачка, кавелі. Ви дивіться, молоденькі. Огірочки сьогодні вибрала. Синенький вже закінчується. От вам <laughs> приспособлення. Але казав мій дідулька, що каже, треба звільняти, будемо тут щось ховати від дощу. Так що отак, дівчулі, така красотень, правда? В слідуючому році, ну він такий, я вам скажу, кущик гарний. Я думала, що він маленький буде. Посажу, знайомої візьму, що тут посажу, і хай воно росте собі тут. Єдине, що, звичайно, тут дрова ж оці. Дрова в нас, ви бачили? Так, кияни і не кияни. Ви бачили, скільки ми працювали, дідуля мій був у відпустці. І оце ми це все перері... перерізав він, звичайно. Ой, мама дорогая, це все ми... він порубав, ми його склали, так що зима нам не страшна. Розумієте, як світла ж не буде, то, звичайно, і газ же ж горіть не буде. Котюл. Котел, якщо світла нема, то й газ і не горить. А дрова ми, ми так пережили окупацію. Так у нас були дрова на шашлики. І ми отак пережили місяць окупації. У нас є котел такий під дрова, кочегарці, і ми топили дровами. Красотінь. Тому ми, дорослі люди, <laughs> знову це все зробили. Ой, дівчулі, все по горщикам, бачите, оце ж молодила. Молодила, ось молодила, які я там знімала, ось вони, бачите, які вони гарні, дивіться, мама моя рідна. Які вони, а це так взагалі, дивіться, це ж так взагалі. Вона ж була отака, вона була отака. І це обростає і обростає, бачите, треба в окремий горщик буду садити. А цих скільки? А ця яка красунька. Розумієте, ну, є такі квіти, які я хочу. І що я хочу? По горщиках. Ось оце поставила сюди тут сонечко все-таки півдня, тому що воно ж дуже гарного кольору, цей очіток. Розумієте, і цей біленький гарненький, цей синій, а цей жовтенький такий, дуже яркий. Ну, він же ж у мене посадила. І що? Поставила його сюди на сонце, щоб він трішки, оце ж на зиму буду ставити його десь в горщики. Тут теж молодило посадила, бачите, маленькі, маленькі тут понарощувались. Треба його звідси прибирати, тому що очіток розрісся гарно. Він взагалі дуже гарного кольору, жовтого, ярко. Ну, він у мене просто стояв полутінь і оце таке. А це то взагалі. А це так взагалі краса, правда? Мама дорога, дивіться, вона ж була отака, я ж кажу, вона була отака. І оце такий сорт. І оце кругом неї обросли оці діти. Тому буду її садити окремо, знову по горщиках. Бачите, знову, знову по горщиках. Тому що я навіть і не знала, що вони так обростають. <laughs> Розумієте?
Ну, от дров, біля дров поставила, немає де. Тому, коли мені кажуть, давайте з вами поміняємося квітами, мої дорогенькі, нема чим мінятися, у мене ж не всі квіти ростуть. Я дуже люблю квіти, але є кві... ехінацея у мене не росте, тому що їй мокро, застій води їй зовсім для неї це. Бачите, очітки в мене тільки прямостоячі, оці, можливо, би росли, але ж немає їх посадити, вони ж почвопокровні. Куди ж я їх посажу? Ось по горщиках посадила. Так що отак, дівчулі, дівчулі, я вам скажу, Боже, ми два тижні займалися оце цією ерундою, цими дровами. Але нічого, ми люди дорослі, хай краще буде, чим не буде. І що нам ті ракети їхні, гади, фігачать паразити такі. Ой, Боже ж ти мій, Господи. Бачили? А у нас є дрова. Я вам скажу, у нас дуже багато людей, дуже. Хтось грубку змайстрував, хтось каміни будує. Але <laughs> дрова у нас сьогодні купити можна, але вони дуже-дуже дорогі. От вам і під Києвом. От вам і під Києвом, <laughs> бачите? Ой, я не можу. Я не можу. А нехай. Зато, не дай Боже, я думаю, що все буде добре, якщо ми пережили цю страшну зиму, то цю зиму ми переживемо, я так думаю. Але ж дрова нам допоможуть їй теж. Якщо, не дай Боже, то переживемо. Мої дорогенькі, правда гарно? Правда гарно? Ну. Ой, краса! Оце ж так придумала, але вже, бачите, доквітає. Думаю, зніму, тому що <laughs> переквітне. Ми його тут поламали, я ж кажу, трішки, ну він дуже гарний колір, колір темно-чорнильного кольору, темно-чорнильного. Ну, камера і не передає таку красу. Я його не дуже любила, це в прошлому році мені знайома просто заставила мене взяти. І я так маленький кущик посадила, бачили, і він у неї теж такий. І він тут йому мокренько біля душу, ну тут таке місце, що тут мокро. Ні, йому тут подобається дуже, бачили? Яка краса, яка краса. Просто, але ж гарно. Ну, любить воду. Любить воду. Він взагалі був дуже, я ж кажу, гарний цей кущ. Ну, ми ж його поламали. Ми ж його просто поламали. А мої знайомі є ще низькорослі, рожеві і білі, низенькі. Такий і ще інший колір. Це в слідуючому році я його тут і розсажу. Тут таке місце завжди не сухо. Бачите, не суха земля. Тут я не поливаю, а земля не суха. І буде така краса. Правда? Ну що, мої дорогенькі, гарно вам подобається чи не подобається? Ну, а що? А що робити? А що робити? Треба піднімати настрій. Треба піднімати настрій, бачите?
Мої красотулечки, мої красотулечки, ну це взагалі. Це взагалі, ну і це дуже гарно. Правда? Ну, а це ж, бачите, сонця йому не було, то воно й такого кольору. Отак. А це ж біле повинно бути. Ой, ну і це вже, бачите, прийнялось і наросло. Наросло ж, ну оцю мені треба звідси прибрати. Тому що воно, ось вона пустила дітку, вона заглушить. Оцей, оцей очіток його заглушить. Правда? Краса. Життя продовжується. Бачите, з маленького щось наростає. Живемо, працюємо, заготовляємо дрова. Тому перезимуємо обов'язково, дівчулі, обов'язково перезимуємо. І все у нас буде добре. Головне, щоб хлопці наші, щоб їм було добре. Щоб їм було добре, щоб ми могли спокійно спати, треба їм допомагати, мої дорогенькі. Хто як може. Пенсіонерам ні. <laughs> Пенсіонерам ні. Тому що пенсіонери дуже їм важко жити на пенсію. Тому пенсіонерам ні. Правда? Отака осіння айстра. Не знаю, як називається, але любить водичку. Бачите? Все-таки любить водичку, тому що ось тут їй водички досить. Кущ був гарненний, але ж, бачите, я йому тут нічого не роблю. Так він собі ріс. Він був дуже гарний, я ж кажу, ми його обламали. Так що кожна квіточка має право на життя. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, проклятуща війна. Проклятуща війна. Шкода дуже наших хлопців. Як їх шкода, Боже ж ти мой Боже. Іноді подивишся щось в інтернеті і не спиш. Як їх шкода, які вони молоді і гарні. Як їх шкода. Ой, Боже ж ти мій Боже. Не живеться цим росіянам, не живеться. Ідуть воювати. Як їм, їхнім матерям, не жалко своїх дітей, не розумію. Я навіть цього не можу зрозуміти. Ну що ж, мої дорогенькі, живемо, працюємо, допомагаємо нашим хлопцям, чекаємо їм, чекаємо їх, чекаємо. Всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна. Наша кохана, вільна Україна.